Добре там, де нас немає. Фраза, яка приходить в голову далеко не першою, коли зустрічаються заманливі оголошення про роботу за кордоном. Росія, Польща, Туреччина. Саме у ці країни найчастіше вирушають наші земляки у пошуках щастя. І саме там найчастіше українці стають жертвами работоргівлі. Житомирщину ця біда не оминула.
Вербувальники діють різними способами. Це і через ЗМІ надають оголошення, через інтернет. І дуже часто це особисте спілкування із постраждалою особою. Це через знайомих, близьких, а іноді навіть родичів.
Марія Климчук є виконавчим директором жіночого інформаційно-консультативного центру, який знаходиться у Житомирі, але робота його розповсюджується на весь регіон. Одним з напрямків роботи центру є протидія торгівлі людьми.
Нашою організацією спільно з відділом по боротьбі з торгівлею людьми ідентифіковано е, близько двохсот тридцяти постраждалих від торгівлі людьми. Це мешканці нашого міста Житомира і Житомирської області.
Сучасна работоргівля має багато облич: трудова та сексуальна експлуатація, примусове жебракування, використання у збройних конфліктах для вилучення органів. Цей страшний список можна продовжувати. двісті тридцять постраждалих за останні п'ятнадцять років звернулись до Житомирського консультативного центру за допомогою. Ця цифра – лише вершина айсбергу, адже нескладно здогадатись, що більшості жертв не вдається вирватись з тенет работорговців.
Злочинці є надзвичайно гарними психологами. І для того, щоб запропонувати жертві свою майбутню роботу, вони вивчають його проблеми, вони знають, що потрібно людині на даний момент, яка в неї ситуація матеріальна в сім'ї, яка моральна ситуація.
Про явище работоргівлі в Україні сьогодні потрібно кричати, адже нестабільна політична і економічна ситуація в країні – найбільш благодатний час для зловмисників. Поки на Донбасі йде війна, зростає кількість переселенців, а рівень життя решти українців падає, спокуса виїхати за кордон на заробітки стає все привабливішою. Аби достукатись до якомога більшої кількості громадян, у Житомирі було проведено круглий стіл для представників ЗМІ області, на якому виконавчий директор жіночого консультативного центру розповіла, які жахи можуть чекати на українців за межами батьківщини.
Дівчатам пропонують різні види роботи. Це робота покоївками, офіціантками, танцівницями, доглядальницями за престарілими, за дітьми. Коли вони приїжджають туди, то вони потрапляють в зовсім іншу ситуацію. Коли їх примушують надавати сексуальні послуги до десяти, а то й тридцяти клієнтів обслуговувати за добу, ніхто не звертає на їхній стан, вони просто є заручниками.
За п'ятнадцять років через центр пройшло двісті тридцять постраждалих від різного виду знущань за кордоном. Усі вони вихідці з Житомирщини. І саме на Житомирщині їх було завербовано. Різними шляхами. У Новоград-Волинському чоловіка підставила колишня дружина. Бердичевлянку обманом до турецького борделю затягнула однокласниця. Житомирянку підставив наречений. А от коростенці повелись на оголошення про роботу в Чехії.
Це була трудова експлуатація саме на нелегальній меблевій фабриці. Дехто з них отримав виробничі травми, їх просто використали їхню силу, їхнє здоров'я, і за це вони не отримали фактично ніякої винагороди грошової за свою роботу.
Головною метою круглого столу було переконати місцеві та районні ЗМІ в актуальності проблеми торгівлі людьми та проінформувати населення про шляхи отримання допомоги в разі потреби. Нам були передані ось такі плакати, які висітимуть у місцях масового скупчення людей. На них зазначені контакти коростенських організацій, куди ви можете звернутись у випадку, якщо володієте інформацією про вербування, або самі стали жертвою і потребуєте допомоги. Ви можете звернутись до міськвідділу міліції або до відділів у справах сім'ї, молоді та спорту при Коростенській міській раді та райдержадміністрації. Номер національної гарячої лінії протидії торгівлі людьми нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один або п'ять два сім для безкоштовних дзвінків з мобільного.